Дай Боже здоров'я! Це сюрйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Все, що тут відбувається, ми придумали вперше. Отже, сьогодні в нас незвичайний випуск. Вже дві неділі поспіль в нас відбувається якась хуйня. Мабуть, хтось наврочив. Ми сходили до однієї бабусі, яка може викатати яєчко. Вона викатала, але бороду не докатала. Його сьогодні немає. Його сьогодні заміняє новий мій соведучий. Берда. Це Берда, власне, мій соведучий. Отже, ви писали, де контент, бороди немає, він хворіє. Ми, до речі, зараз йому наберемо, щоб він передав вам е- вітання. Дай Боже здоров'я.
Дай Боже, колего.
Е- привітайся з нашими глядачами.
Привіт, глядачі. Блін, я, я сьогодні на цьому. Привіт, привіт, Тьома, привіт, глядачі. Сьогодні я не зміг бути, тому що клята хвороба під назвою простуда мене... Що вона зробила зі мною, Максиме?
Зложила тебе на лікарняний, поклала тебе на лікарняні лопатки.
Це ми виріжемо, так?
<laughs> Це ми виріжемо. Це ми, безумовно, виріжемо. Це вам був Борода.
Це Максим Юрійович. Я повинен сказати, це Максим Юрійович. З вами в ефірі Максим Юрійович. Позаду мене, так, ви бачите його. Ти мене хоч в камеру направляєш чи куди?
Ні, я тебе держу так, щоб е, не цей. Та в камеру, в камеру.
Ну добре, в камеру. Я не бачу. А, вон камера! Коротше, це сюрйозне шоу. Ви пам'ятаєте, що ми тут вообще хочемо робити. А що за випуск буде? Та ти що?
Не знаю. Це буде просто, це буде просто щось ми будемо насипати.
Боже. Все, пісня.
Все, давай, одужуй, ми тебе любимо, цілуємо.
Донать.
Е, швидше до нас повертайся.
Вона...
Все, давай.
Добре. Гарного денечка.
Давай, тобі також. Ще щось хотів сказати, но ми його, я його обірвав на півслові. Отже, дорогі наші шановні глядачі, як ви зрозуміли, багато чого в нас йде не за планом, власне, сьогодні. Тому е, можемо з вами і з тобою, е, мій Кент, е, по, подумати, власне, що зараз цікаво людям, е, який контент е, для людей цікавий. Е, я знайшов вдома ось цю книгу. Е, написав її Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». Одна з актуальних тем завжди для всіх людей, і молодих, і немолодих, це де взять бабла. Я спробую дати вам корисні фінансові поради, не читавши цієї книжки. Бо я вважаю, що якщо ви читаєте заголовки, В принципі, там вже половину зрозуміло. Можна, якщо у вас є багата уява, ви можете додумати. Дива без ризику не існує. Вам дійсно потрібна удача. Отже, ага, для того, щоб давати поради, і, ви, і вони дійсно були толкові, треба, щоб людина була в окулярах. І зразу всі подумають, що е, ти професор, або вчений, або ще щось. Тому я буду давати вам е, поради в окулярах. Шановні мої небагаті е, глядачі, якщо ви хочете стати багатими, то ось вам поради е, від Максима, які... Е, <laughs> що?
Медведю тоже окуляры одень.
Так. <laughs> Щось він якийсь розстроєний, блядь. Сука. Їбало здорове. Та я їх зламаю.
Та похуй.
Блядь. Сука. Скотч есть, блядь? <clears throat> Отже, пиздаті поради від е, Бодо Шефера, мене і Біарди. Е, <laughs> виключно поверхнево аналізуючи ци, цю книгу. Звідки береться удача? Перший розділ. Що ми можемо про це сказати? Звідки береться удача? Не свистите в хаті, блядь, все, удача вам гарантована. Спитайте у будь-кого, у Джефа Безоса, у Білла Гейтса. Це люди, які ніколи не свистіли і не, не викидали е, на ніч е, сміття. Також він рекомендує е, робити такі помітки. Е, тут написано: у тра-та-та році я матиму стільки-то євро. Е, це відноситься до е, як це, афірмацій, е, візуаль, візуалізації ваших бажань. Але я вам хочу сказати і з власного досвіду. Це ніхуя не працює. Бо якщо ви, блядь, ніхуя не робите, а просто написали на бумажці, що я зароблю мільйон євро, так воно, блядь, не цей. Так воно не робить. Один хуй, треба щось робити. Треба щось робити, ходить на роботу, вчиться, блядь, ну, все що завгодно, але е, бумажка, вона не допомагає. Я вчора, блядь, побачив в тіктоці відос, де Стетхем, блядь, <laughs> поняв? <laughs> Сука, Стетхем — це охуєнний мужик. Е, каже, мені сказав Роналдо, <laughs> поняв? Ем, що сума твого заробітку, вона пропорційна заробітку твого оточення. Настільки ця, це утопічна хуйня, знаєш, коли оце, блядь, ну тобто, е, я, наприклад, візьму там на власному прикладі. Я з села переїхав колись в місто Донецьк. Мої кенти – це студенти, моє оточення, студенти. Я закінчив навчання, ці студенти пішли працювати. Як, блядь, мені, наприклад, опинитися в колі мільйонерів?
Ну це ж не можна так, що ти приходиш, там на двері, на них написано «Клуб мільйонерів». І ти туди. Добрий день! Вони кажуть, що хочеш? Змінити оточення. Хочу бути тут з вами і в майбутньому стати мільйонером. Вони скажуть, так, їбать, звісно, Біарда, іди, блядь, погуляй. Максим, сідай, блядь. Сука. Заїбав, не держиться, блядь, ті окуляри. Ну це ж, блядь, так не буває. Все, що людині достається, це важка, клопітка, тяжка праця. Я нагадую, що це серйозне шоу, перше шоу в україномовному ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Цей контент ми створюємо для того, щоб ви подивилися, вам сподобалося, ви, можливо, посміялися, можливо, ні. Але якось відреагували і задонатили гроші, бо ми збираємо гроші на допомогу нашим друзям, які зараз служать у лавах зе ес у, боронять нас від йобаної русні, також для гуманітарних потреб мого рідного селища, або просто донатьте, не нам, донатьте на благодійні фонди, бо е- зараз важкі часи, йде війна, і ми обов'язково маємо перемогти. Але для цього треба кожному допомагати, це наближати. Рік шабату, блядь, <laughs> оце неочікувано, блядь. Шефер, вибачте. Так, тут мало бути, мало бути про це. Ем, о, Уоррен Баффет, блядь, ну я так і думав, що якщо в книзі про е, ці фінансові свободи ні разу не написали за Уоррена Баффета, то це вже хуйня. Відкладаємо. Е, що ще? Можемо, блядь, розкла... <laughs> розкласти гороскоп, блядь, ваш. На м- <laughs> наступну неділю, блядь. Мені потрібні більш е, зодіакальні піздаті окуляри. Та, блядь, що в мене ламається цей, ля? Ем, ламається хіціна, але в мене є отакі, блядь, така чудова компанія IQOS мені, блядь, дає спеціально, щоб їх бички, коли, блядь, обламуються, щоб я доставав, складав. Отже, гороскоп. Що там треба робити, блядь? Е, спочатку нам потрібно встановити зв'язок з космосом. Ха! Гом, блядь, настроїмося. Уш, сили космосу. Вас призиваю. Біарда, давай. Хом. Отже, е- розкидуємо, блядь. Беремо спеціальну колоду. І зараз ми побачимо. Е- перші в нас овни. Овни. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хватить, я думаю, хватить. Так. Е- що нам кажуть карти, овни? На наступній неділі Е, ось це дуже важливо. Е, трійка е, буби. Значить, ви три рази, три рази в день будете їсти. сто відсотків. Ви будете хавати три рази. Двойка черви, це значить, може два рази серце у вас заболіть. Е, будьте обережні, <laughs> носіть з собою валідол, блядь. Так, далі, туз. Будете е, щось... А, два тузи. Два тузи, це ви по-любому... Ви два рази щось виграєте. Е, або... <laughs> Або ні, блядь. Так, телець. Це найчесніший, найчесніший гороскоп. О-хо-хо-хо, телець. Все, це бачу. Значить, до вас хтось доїбеться, якийсь мужик з короною, якщо підійде, зразу згадайте наш правдивий гороскоп і кажіть йому, що ні-ні-ні, ніяких діл не буде. І ідіть від нього. Далі. Е, сімерка. Це означає те, що е, на наступній неділі у вас буде сім днів в тижні. Більше не буде. Е, буде сім е, з понеділка по неділю. Все. Вони будуть, е, побачите, побачите, перевірите і напишете мені, чи я наїбав, бо я нікого не найобую, це я вам так кажу. Далі. Двойка. Якщо у вас є діти в школі, це погані новини. <laughs> Хтось не зробить домашню роботу і, е, і цей. І е, получить від вас пізди, а може і ні. Ну але десятка, на наступний день він стопудово виправиться. Тому не сваріть дитину, знайте, що сьогодні, якщо буде два, завтра буде десять. Це вже дуже добре. Далі. Це найточніший гороскоп. Найточніший гороскоп. Далі близнюки. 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 Отже. Так, бай. Ось, все. О, блядь. Так. Угу. Значить, що я вам хочу сказати, близнюки. У нас дві дев'ятки. Дві дев'ятки це що? Це пара. А пара це в нас що? Гаряча вода. Тому, якщо ви живете в Деснянському районі, то вам, скоріше всього, відключили воду, а це значить, що на наступному тижні вам дадуть. Це вам прогноз. Е- Король. Король, е- це в нас хто? Король. Тіна Король. Тіна Король. Підете на концерт. Будете на концерті, близнюки, не знаю на який, але зірки. Це не хуйня вам якась на палки собача, це все серйозно. Так, з близнюками розібралися. Далі, хто в нас? Рак. Раки, блядь. Ага. Для раків наступне. Зв'язди, а ну, збий, блядь. Ага. <laughs> Наступне, раки, блядь. Так. Дуже швидкий експрес-гороскоп. Піздець, ні одної картинки, раки, блядь. У вас одна хуйня буде на наступному тижні. Значить, що в нас тут можемо е, виділити? Дві двойки. Дві двойки. Е, дві двойки, якщо ми їх додамо, це буде чотири, чотири, два на два чотири і два плюс два чотири. Очевидні речі з вами будуть відбуватися. Так, е, двойки це двойки. Далі. п'ять, шість, сім, вісім. Послідовність, блядь. Послідовність. Що може відбуватися послідовно? Наприклад, ем...
Де в нас послідовність, Тьома? Де в нас, блядь, надо швидко їм, блядь, сказати, бо почнуть сумніватися, що ми, блядь, не знаємо, що нам космос каже. Короче, зірки сказали, буде якась послідовна хуйня. Все, блядь, думайте, пиздец. Я тут, блядь, я тільки ретранслятор, все. Так, далі, льви, леви, давай. Ага, ага, угу. Ну, блядь, хуй. Та, їбать, козирні тузи. Отже, леви, будете як, як ко- козирі на наступному тижні. Щось, блядь, к вам хтось прийде, скаже, а ну, блядь, давай. І ви як дасте, і все, пиздец, і все буде чітко. Далі, е, валет. Що може казати валь- валет? Валет е- це у нас символ чого? Типа якогось. Тобто з кимось, це нове знайомство. Блять, ви з кимось познайомитесь. К вам підійде якась людина, скаже: привіт, мене звати Валет, блять, ви скажете хо-хо-хо. Ви знаєте, гороскоп сурйозного шоу таку хуйню сказав. Далі, три, чотири, шість, сім. Це що? Це просто якась хуйня. Ми це викидаємо. Нам воно, це, ну, буває таке, що космос нам відправляє якийсь мусор, блядь. Ну, сигнал нечіткий. Далі, хто в нас? Діва. Це дуже серйозно. Не думайте, що це якась хуйня. Це все небо, космос. Чик-чик. Поділено, блядь. Е, хто в нас? Діви. Що ми бачимо? Е, діви. Два крестових вальта. Маєте, м- маєте бути е, зосереджені на всій хуйні. Далі. Дві четвірки. Дві четвірки.
Все однакові, блядь.
Єбать, теж однакові. Ну це все, піздець. Діви. Якась хуйня буде відбуватися, така, якої не мало взагалі відбутися, розумієте? Терези. Терези, вам не глядячи, чую, що у вас буде вообще все заєбісь. Так, отак, накидаю. Все, блядь. Дама і валет. Це значить що? Любов, любов. Якщо ви одинокі люди, ви зустрінете вашу любов. А якщо не одинокі, блядь, то будете вашу дружину, е- чи хлопця, чи когось, подивитеся отак от з іншої сторони, скажете, блядь, який ти в мене охуєнний взагалі-то. От далі, п'ять, шість, три, два. Ну, опять якась хуйня. Ми реагуємо тільки на картинки. Скорпіон. Чик. Збив. Ну, блядь, не зря його взяв. Так. Ем... Скорпіони. Фу, е, бачите, дев'ять, шість і десять. Це що значить? Це значить, що вам е, потрібно до стоматолога сходити, зробити чистку зубов. Е, бо коли випадає особливо шість і дев'ять однієї масті, це зуби. Зразу, блядь, зуби, а десять це чистка, блядь. Далі. Е, король і п'ять, це значить, у вас що буде? Все заебись, блядь. Все буде заебись. Єбать, яка сложна хуйня гороскопи, блядь. Фу, уже аж спотів, блядь. Далі, ну тут хуйня числа. Стрілець, блядь. Стрілець.
Так, стрілець, дуже швидко, блядь. Так, значить, бачу. Е, до вас приїде в гості, може тьоща, може мама, дві дами. Поубирайте в хаті. Поубирайте в хаті, дві дами — це ще уборка. Дуже важливо. Поприбирайте, щоб все було чисто, щоб не зайшла мамка, не сказала, а чо у вас, блядь, стільки пилі? У вас що, блядь, тряпки нема, чи швабри нема, чи ще щось? Не позорьтесь, ну його нахуй. Е, так, далі. Е, два, п'ять, вісім, три. Е, вас хтось набере з незнайомого номера. Оці цифри, скоріше всього, будуть. Е, знаєте, що це, блядь, вам е, зірки, блядь, космос е, посилають сигнал. Беріть, беріть, бо, можливо, це не колектори. Далі, хто в нас, блядь? Козоріг. Козоріг в натурі, блядь, так і буде козоріг. Єбать, козоріг, блядь. Козороги, блядь. <laughs> В натурі козоріг, єбать. Так, козороги. Ну вам, блядь, треба нормально щось витягнути, нахуй. Так. Угу. Дама король. Це до вас ще й батя приїде. Якщо до стрільців тільки мама або тьоща, то тут ще й приїде батя. Тому киньте літрушку пивка, блядь, чи самогончика нуль п'ять, бо старий захоче в'їбать п'ятдесят грам, це точно. Е, далі. три вісім дев'ять. три вісім дев'ять. Е, це значить, е, що, блядь, що? Будете ананаси покупати, по-любому. <laughs> Бо вони десь стільки так і стоять. І дама — це поцілуйте дружину чи дівчину. Далі, водолій. Водолій, хуяк. Зараз дуже швидкий, дуже експрес гороскоп, самий правдивий в світі. Блять, Берда, ти заїбав. Е, Водолії. Е, що виходить у вас? Все, в принципі, вроді нічого. Ай, ну тебе в пізду. Е, все, в принципі, е, вроді нічого, вроді нічого. Але, але, е, сім. Це значить, що треба бути поближче до людей. Не морозьтесь, блядь. Наберіть там до кінта, блядь, до якого не набирали давно. Поговоріть з ним, спросіть, що там, як там, блядь. Я знаю, що всім зараз важко. Туз. Туз — це те, що, значить, до вас прийде начальник і скаже, і похвалить вас. Скаже, блядь, ну ти молодець, сука. Ти молодець, блядь, бо заїба... все зробив, що тебе просили. А, так, а оці всі, оцей всей мікс, це опять якийсь космічний мусор, хуй його знає, бо я вже, блядь, фу, риби останні. Ну давайте, вам, блядь, останнім витягну щось, блядь. Та піздець, все, риби, блядь. Бачите, що тут написано? В, В. Нажретесь, блядь. Нажретесь стопудово. Якщо давно хотіли, блядь, наїбашиться, будете ригать, будете е, цей. Але все буде нормально. Кенти вас додому довезуть, чи подружки, чи друзі вас доправлять. Е, все буде хорошо. Дама, ну, скоріше всього, буде якийсь Ну, ви поняли, да? Якщо хлопці, то буде пік-пік, скоріше всього. Буде пік-пік. І тому вам потрібно підготуватися. Підготуватися десять дев'ять – це що? Символ дітей. Тут вже чи так, чи так, не забувайте про контрацепцію. Це був піздатий гороскоп правдивий на наступну неділю, на яку точно я вам не скажу, але на наступну.